Дзвінок із запізненням. В учнів Раковецької школи, що на Прикарпатті, навчальний процес розпочався найпізніше в Україні. Навчання тиждень тому зірвали батьки. Вони не пустили дітей першого вересня до школи, бо вважають її аварійною. Натомість вимагали розпочати будівництво нового навчального закладу, фундамент якого заклали ще два роки тому.
Немає умов ніяких в школі. Холодно, вчитися погано взагалі дітям. І класи не просторні, не світлі. Це, це не школа, це просто конюшня якась.
В Раковецькій школі навчається понад дві сотні дітей. Корпуси цього навчального закладу розкидані по всьому селу, нарікають учні, а деякі приміщення взагалі не пристосовані до науки. Це підтвердила і санстанція, яка розпочала перевірку.
Це корпус номер один, у ньому вчились п'ятий і шостий клас.
Та після візиту фахівців діти тут більше не вчаться. Приміщення визнали аварійним, тепер тут учительська.
Будемо знаходитися тут до того часу, поки не знайдемо якогось приміщення кращого для учительської, але поки що перебуваємо тут для того, щоб не вчилися діти, щоб їм створити кращі умови для навчання. Ну а ми вже якось будемо в таких умовах.
Аварійні та непридатні до навчання загалом три корпуси Раковецької школи. Класи звідти перенесли у бібліотеку та шкільну майстерню. Дирекція закладу запевнила батьків, що це тимчасово.
Попросили нас на три дні займатися.
А якщо ці три дні затягнуться, приміром, на три місяці?
Пообіцяли нам, що швидко нас переведуть у інший клас.
Батьки обурені умовами, в яких доведеться вчитися дітям, і ще більше тим, що перевірку школи розпочали лише після їхнього протесту. Чим займалися освітяни літом, невідомо.
Давайте я на це питання не буду відповідати.
Чому?
Що буду думати? Я не пам'ятаю.
Після мітингу чи е,
Було і до, і після.
коли приміщення ви сказали, що вони вже не, не пристосовані до навчання?
Коли була перевірка тут?
А коли була перевірка?
Початок вересня, в перших числах вересня.
Після протесту обласні чиновники пообіцяли продовжити будівництво. Якщо ж за рік школу не збудують, батьки обіцяють повторити акцію протесту, а то й взагалі зірвати навчання.